Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Fast Finance. Я обіцяла зняти друге відео по платформі wealthshar1, а саме, чи дозволили вивід після 1 серпня. Отож, показую. Заходимо в мій, нажимаємо мій гаманець, запис про вилучення. Як бачимо, я пробувала аж 4 рази. На жаль, всі оплати провальні. Тому це є лохотрон. Не потрібно вірити в те, що пишуть, тому що це брехня. Міняють правила по пару раз і не дотримують свого слова. Друзі, якщо ви хочете навчитися заробляти в інтернеті, запрошую вас до нашої спільноти WestHub. Посилання на нашого бота я залишу в закріплених повідомленнях. А ще ми з командою розглядаємо варіант запуску вступного міні-курсу «Світ криптовалюти», а для підписників буде безкоштовно. Якщо вас це зацікавило, підписуйтесь на канал і жміть дзвіночок, тому що в подальшому саме цей канал для вас буде найулюбленішим. До зустрічі!